And bright stars through fight for future, for peace, justice, and respect for human rights.
Повністю представся мені, будь ласка.
Чапля Михайло Володимирович, громадянин України, боєць дванадцятої бригади «Азов».
Е, скажи, будь ласка, що сьогодні відбувається тут у Вашингтоні?
У Вашингтоні зібрались небайдужі, як українці, так і американці, які підтримують свободу та рух до справедливості. Бо це важливе. Це важливий івент і важливо збиратися, де б ти не був. Я, користуючись нагодою, завітав і підтримую їх повністю і пропагую: виходьте і кажіть про полонених, про те, що взагалі відбувається в світі і як це треба зупиняти і повертатися до нормальної, до буденних якихось справ, а не займатися, я вибачаюсь, херньою і, як у Путіна в голові, вирішувати свої якісь амбітні питання. Бо, як сказав наш верховний головнокомандуючий, Путін все одно умре. Він не умре, він здохне просто і все. Тому слава Україні!
Коли ми говоримо про ці такі зібрання, чому важливо, щоб українці за кордоном ходили на такі акції?
А, да, я закликаю українців свідомих. Я просто, знаєш, я розумію, що українці різні, де, деякі там соромляться цього і сказати, що я українець. Я вам кажу, не соромтесь, бо мене в полоні саме питали і катували за те, що я саме українець. Не тому, що я там, як вони кажуть, з російськомовного регіону, і я, ти какой-то предатель, ти з Харкова, ти предатель. Ні, я українець. І вони мене катували не за мову, не за там стиль життя чи світогляд, а просто за те, що я українець. Тому будьте свідомі і розумійте, що ви українці, і ви їми залишаєтесь і будете українцями, ким би ви не були, який би у вас паспорт не був. А виходьте і розумійте, що ваша мала батьківщина – це Україна. Слава Україні!
Клас.
Now to perform the national anthems of the United States of America. Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положем за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Повністю представся мені.
Е, Мирний Всеволод, активіст.
Активіст. Е, скажи, будь ласка, що відбувається?
А зараз тут зібралися українці та американці, які е, стоять разом з американськими цінностями.
Чому це важливо?
Це важливо, тому що Америка довгий час була такою столицею демократії всього світу, і весь світ орієнтувався на неї. І зараз американці хочуть, щоб так і залишалося.
Е, і українці що для цього роблять?
Українці для цього активно адвокують, адвок-, е, з'їжджаються зі всіх штатів Америки в Вашингтон, спілкуються зі своїми конгресменами та переконують їх стояти з Україною.
Можете представити себе, будь ласка.
Та, а, так, я отець Алекс Вробліцький з Пітсбурга, Пенсильванія.
І чому ви тут сьогодні?
Тут, щоб підтримати Україну і виступати за подальшу американську підтримку України.
Чому це важливо?
Ну, дві причини. Думаю, по-перше, на практичному рівні для мене особисто це те, що я не хочу, щоб мої два сини мусили йти воювати у своїй батьківщині, як мої дядьки у Другій світовій війні, і інші члени родини протягом минулого століття. М. Правильно, тож я хочу, щоб їхні е, друзі та діти, з якими вони ростуть, теж були в безпеці. Це про те, щоб американцям не довелося воювати ще в одній війні в Європі. На іншому рівні це також, е, знаєте, е, моя українська спадщина е, дуже важлива для мене. Це е, велика частина е, мого життя та виховання. І я хочу бачити Україну е, вільною країною, яку я можу відвідувати з родиною та моєю вірою, і продовжувати бачити її процвітання.
І е, коли ми говоримо про адвокацію, порівнюючи з попередньою адміністрацією і цією адміністрацією, як це змінилося?
Знаєте, я ще намагаюся це зрозуміти. Це мій перший раз, коли я виступаю за щось з цією новою адміністрацією. А я думаю, що, ви знаєте, ідея президента Трампа е, завершити війну і досягти миру – це благородна і гарна ідея, і я підтримую це. Іноді е, я турбуюся, що, можливо, адміністрація не розуміє всіх нюансів і тонкощів, і в своїй поспішності просто досягти перемир'я закладають основу для більш кривавої і коштовної війни.
Дуже дякую.